Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Учням літо розповідали нові факти визволення Олександрії. У мультипрофільному ліцеї відзначили День української хустки. Палац культури Світлопільський готує сімейно-різдвяний мюзикл. Учням ліцею інформаційних технологій розповіли про нові факти визволення Олександрії у період Другої світової війни. Захід пройшов у музейному центрі та присвячувався вісімдесятій річниці тих подій. Про нові експонати та унікальні факти боїв за визволення міста розкажемо у наступному сюжеті. вісімдесятиріччя звільнення від німецьких загарбників у період Другої світової війни Олександрія відзначила шостого грудня. З нагоди пам'ятної дати музейний центр повністю оновив експозицію, присвячену цим подіям. Завдяки тісній співпраці з німецькими джерелами краєзнавці знаходять нові факти та історичні дані тих подій.
Вірити радянським джерелам, на жаль, не можна. Навіть якщо це архівне джерело, якщо здається, що це оригінал документу, він може бути спотворений навмисно чи ненавмисно, чи тоді неправильно написали інформацію, чи вже у шістдесятих, сімдесятих роках вже органи відповідні його переробили. Тому ми не можемо орієнтуватися на радянські джерела, ми орієнтуємося більше на німецькі джерела. Зараз завдяки нашим краєзнавцям у нас є доступ, і ми показуємо дійсно справжню історію, історію нашого краю у період війни.
Увага приділялась боям за висоту сто п'ятдесят чотири, яку називали «висота смерті». На виставці можна побачити фотокартки з аерозйомки, як виглядало місто після звільнення.
У наших фондах давно лежала фляга у кокосовому чохлі, і от зараз ще краєзнавці принесли нам ящик від кулемета, також із цієї серії жовтою фарбою пофарбований він. Це показує, що тут були ті німецькі частини, які до цього перебували у Африці. Це показує, наскільки не тільки була радянська армія знесилена, і на території нашого краю при звільненні цієї території вже використовувалася та техніка, що отримувалася по ленд-лізу. Так от німці також були знесилені, і вони сюди перекидали частини, що були в Африці, навіть не встигаючи перефарбувати оці машини і техніку.
Також є і інші, не менш унікальні експонати.
Проходили розкопки німецького кладовища на території аграрного технікуму. І хоча майже всі поховані там німецькі солдати, вони були поховані у шпитальній одежі, так як там хоронили ті, хто помер у шпиталі, одного лейтенанта відкопали у формі, і він при собі мав особисті речі. І оці речі можна також представлені у нас в музеї, їх можна побачити на нашій експозиції.
Вважалося, що за Олександрію кровопролитних боїв не було, але насправді це не так, говорить військовослужбовець Євген Ланін.
Ми дізнаємося, що бої за Олександрію тривали на протязі як мінімум двох неділь. Вони були дуже кровопролитними, навіть із німецьких документів, де було записано такі фрази, як «Русская сторона понесла кровавые потери». Німці просто так би цього не писали. Також, на жаль, випливають такі моменти, що радянське командування навіть в сорок третьому році допускало дуже багато помилок, які коштували життя радянським солдатам. Ті, які були мобілізовані з нашого району, багато було мобілізованих Харківська область, Полтавська, це саме ті, хто звільняв Олександрію.
Жорстокі бої за визволення Олександрії йшли на її західній околиці, по вулиці шостого грудня вздовж річки Інгулець. Тіла загиблих радянських воїнів з цієї околиці перенесли в братську могилу по вулиці шостого грудня. Більше цікавої інформації про визволення міста можна дізнатись, завітавши до Олександрійського музейного центру. сьомого грудня українці активно вбираються у хустки. День української хустки вже п'ять років поспіль святкують у мультипрофільному ліцеї. До цього року до закладу завітала музейниця Олена Мітюріна, яка запропонувала хустковий майстер-клас. На заході побувала і наша знімальна група.
Свято української хустки в мультипрофільному ліцеї відзначається вже вп'яте. Як завжди, яскраво та повчально. Адже учні не лише вбираються у хустки, але й дізнаються, як це робили наші бабусі. Цього року хустковий майстер-клас провела музейниця Олена Мітюріна.
За основу для сьогодні, для сьогоднішньої події я взяла ряд старих світлин, де зображені з різних регіонів, де зображені жінки і дівчата захустковані, і ми можемо спостерігати, як це було історично правильно, і ми можемо бачити, як це було раніше, для того, щоб складати враження, наскільки це змінилося зараз. І це були замальовки Опанаса Сластіона, він лишив нам велику спадщину, там, де теж можна бачити дуже цікаві дівчачі образи в хустках. І ми можемо складати певне враження про те, як це виглядало сто років принаймні тому назад.
Десять образів дівчат у хустках відтворили учениці та викладачки. Охоплені традиції центрального регіону, зокрема Черкащини та Полтавщини, були і традиційні образи заходу України.
Найвиразнішим, на мій погляд, є образ старої гуцулки Чукутихи. І це та, та світлина, яка в тисяча дев'ятсот двадцятому році здобула гран-прі у Франції. Красу і виразність її, її образу признали в світі більше ста років назад, і це була наша українка.
Втілювали й образи зі світлин відомих актрис.
Я сьогодні в образі Нони Копержинської. Вона відома за е, своєю роллю в фільмі «За двома зайцями».
А ось танцівниці колективу «Коханочка» хустки приміряють не вперше.
Ми кожен рік проводимо, святкуємо цей захід. Ми і фотографуємося, і танцюємо, також ходимо по класам і розповідаємо це молодшим поколінням.
Під час святкування Дня української хустки ліцеїсти продовжили створення гудзикової мапи України.
Ну, десь передувало цьому свято до Міжнародного дня гудзика, але рахуючи те, що ми, українці, також користуємося гудзиками, тому в рік, який планується, щоб він обов'язково двадцять четвертий буде переможним, ми гудзиками вишили карту України. І в день хустки, тому що і хустка являється оберігом, тим святим для українців, тому ми її презентували.
Тож відроджуємо традиції та вбираємось в українське. Україна непереможна.
Добріше, ніж завтра – це назва сімейно-різдвяного мюзиклу, який готує для глядачів Палац культури Світлопільський. Оригінальна ідея – живі декорації, пісні, записані професійними акторами дубляжу, професійне світло, милі коргі та навіть справжні аромати хліба та кориці. Все це створюватиме різдвяну казку для дітей і дорослих. За куліси майбутньої музичної вистави зазирнула наша знімальна група. Вперше в Олександрії покажуть мюзикл. Оригінальну різдвяну виставу готує Палац культури Світлопільський. Авторська робота родинна і розповідатиме про історії звичайних людей, які живуть в одному будинку та на одній вулиці.
Сім'я – це завжди добре. Де і старше покоління, і середнє, і малеча. Тому почувається природно, легко. І те, що грають дітки поряд вже з такими людьми, як я, то це дуже добре. Це дає натхнення, дає заряд, ну і бажання працювати.
Проект масштабний, над ним працює понад сто людей. Серед акторів є діти з Харкова та Мелітополя, а у сценічних костюмах немає випадкових деталей. Маленькі актори у захваті від майбутньої музичної вистави.
Мені дуже подобається, і коли ми тільки почали, перший раз я вийшла на сцену репетирувати, репетирувати, і я вже відчула Різдво, я вже представила собі, як це все буде, що буде дуже класний різдвяний настрій. Я втілюю роль дівчинки з дворової кампанії, і мені так, мені дуже подобається, в чому я беру участь.
Наразі у Палаці культури Світлопільський завершується побудова декорацій. Будиночки на декілька поверхів, справжнє світло у вікнах та навіть запахи свіжого хліба та кориці. Це лише невеличка частина майбутніх сюрпризів. Дехто з учасників мюзиклу вийде на сцену вперше, і це для них стало справжнім різдвяним дивом.
Коли ми граємо На сцені саму, сам мюзикл, це так якось по-дитячому, відчуття якогось свята, чуда самого. Я думаю, що в кінці наша вистава для всіх глядачів буде переносити свято Різдва і відчуття дитинства.
Музична вистава «Добріше, ніж завтра» створювалася за оригінальною ідеєю та сценарієм Дмитра Клюєва та Олени Карпачової. Його головна ідея – знайти добро у собі і нести його тут і зараз, адже іншого часу може не бути.
Першочергова ідея така і була, як ви глядач побачить на сцені. Це різдвяне диво, донести людям про те, що різдвяне диво в кожному з нас всередині. І якщо ми будемо відкриті світу, будемо добріше до тих, хто поруч з нами, то різдвяне диво справді відбудеться.
Різдвяні композиції з новим текстом, хореографія від учасника шоу «Танці з зірками» та навіть наймиліші коргі чекатимуть на глядача двадцять першого та двадцять другого грудня у Палаці культури «Світлопільський». А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.